У ніч із дев'ятнадцятого на двадцяте липня у Лондоні, Велика Британія, на стадіоні Вемблі відбудеться вечір боксу, головною подією якого, само собою, стане бій реванш звання абсолютного чемпіона світу у важкій вазі між Олександром Usyk і Даніелем Дюбуа. Орієнтовний початок поєдинку о першій ночі за київським часом. У першому бою, який пройшов у серпні двадцять третього року, український боксер нокаутував опонента у дев'ятому раунді. Букмекери вважають фаворитом поєдинку знову Usyk. Зробити ставку на його перемогу можна із коефіцієнтом один двадцять вісім. Шанси Дюбуа оцінили значно вище, аж на три дев'яносто. Нічия, як завжди, малоймовірна у боксі. Поставити на неї можна із коефіцієнтом двадцять чотири. На те, що у поєдинку буде десять і більше раундів, можна зробити ставку за один сімдесят два. А зворотній результат доступний за два нуль шість. Отож, Олександр Усик готовий повернути собі чемпіонський пояс за версією I B F, від якого він відмовився у двадцять четвертому році заради реваншу із Тайсоном Ф'юрі. Тепер це питання вирішено, і можна знову стати абсолютним чемпіоном світу із боксу. Для цього потрібно вдруге перемогти Даніеля Дюбуа. Щоправда, потрібно віддати належне британцеві. З часу першого поєдинку він став справді сильнішим. Переміг Джерала Міллера, Філіпа Григоровича, а вершиною цього підйому став нокаут Ентоні Джошуа. Усі експерти сходяться на тому, що Дюбуа став швидшим, агресивнішим і більш впевненим у собі. Власне, в цьому, напевно, і полягає тактика Даніеля на реванш із Usyk. Агресія, скорочення дистанції, численні удари по корпусу і, головне, клінчі. Ентоні Джошуа цього натиску не витримав. Мабуть, зараз Дюбуа найпотужніший боєць у важкій вазі за силою і потужністю. З Usyk йому доведеться змінити тактику, щоб поєдинок пішов за сценарієм британця. Власне, для того, щоб у Даніеля з'явилися якісь шанси, йому потрібно, щоб у цьому бою було менше боксу. Не забудемо і про рідні стіни британця, а отже, якусь лояльність суддів для Дюбуа як варіант. Не факт, що це йому допоможе, але невеликий плюсик Дюбуа запишемо. Ось яку цікаву думку запропонував Карл Форч, один з найвідоміших боксерських експертів у світі. Чи може Дюбуа шокувати світ у цьому поєдинку? Так, може, хоча б тому, що Usyk вже тридцять вісім років. Мені було стільки дев'ять років тому, і я знаю, наскільки важкий тягар віку для спортсмена. Я зав'язав із боксом у тридцять шість. Розум Usyk стає не таким гострим, його рефлекси гаснуть, його суглоби і кістки старіють. Але ж перший їхній бій був два роки тому. І якщо відкинути нокаут, то вийшов досить рівним. Усе це, звісно, резонно, проте Усик раз за разом спростовує ці постулати. Так, він стає дедалі старшим. Так, він виступає все-таки не на своїй рідній території і, можливо, навіть не на своїй коронній вазі. Але все це говорить перед кожним поєдинком, а українець виходить і перемагає суперників одного за іншим. Усик швидший і прекрасно працює корпусом навіть попри вік. Він фінтитиме і ухилятиметься від атак Дюбуа дуже легко. А блискуча техніка дасть йому змогу завдавати шкоди на контратаках суперникові, який із кожним раундом буде все більше втомлюватись. І ближче до кінця поєдинку, коли британець видихнеться, Усик повинен закінчити все нокаутом. Чи є шанси у Дюбуа? Так, є. Однак для цього йому потрібно завершити все у першій половині бою. Що довше триватиме поєдинок, то очевиднішою буде перевага українця у швидкості і, головне, витривалості.
І тоді ми можемо побачити приблизно той самий результат, що і був у їхній першій зарубі. Отож, якщо підсумувати усі за і проти, наш прогноз на перемогу українця Олександра Усика. А все це впливає із однієї простої логіки. Дюбуа, щоб перемогти, потрібно закінчити поєдинок якомога раніше, я вже казав про це. Але британець, якщо він піде ва-банк, цілком можливо позбудеться левової частки своїх сил ще до середини поєдинку і перетвориться на легку здобич для мобільного Усика. Усе може завершитись навіть до дев'ятого раунду або ще раніше, якщо Usyk скористається своїми шансами. А ці шанси у нього точно будуть. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо чекаєте на цей поєдинок. А також напишіть у коментарях вашу думку, як пройде цей бій і головне, хто вийде переможцем. На цьому все. До нових зустрічей!